І ми долучаємо до розмови з нашої студії речника Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з нами. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава! Вітаю, колеги.
Дивіться, пане Сергію, ми дивимося, що фактично в багатьох місцях лінії фронту так чи інакше спроба наносити саме удари з повітря. Як виглядала вчорашня доба і ніч на Одещині? Прилітало, залітало? Розкажіть нам.
Ну, у нас, слава Богу, 4-5-0 і без сигналів повітряної тривоги, і без обстрілів. Дійсно, ворог сьогодні по всій лінії фронту використовує керовані авіаційні бомби, особливо на Запорізькому напрямку і, власне, на інших, на східних, там, на північних, тому що йому треба максимально стримати, він намагається це робити, поступ українських військових підрозділів. Недаремно ворог створював, в тому числі, це вже повертаючись до повітряної загрози, і угруповання в Азовському морі, саме морське угруповання, штаб в Маріуполі, створено для того, щоб стримувати, намагатися стримувати наших військових, зокрема і на південних теренах, в тому числі. І бачимо, що зараз ракетоносії, ну, як мінімум один, завжди знаходиться, практично завжди знаходиться саме в Азовській акваторії. Це може бути надводний човен, перш за все. Ну і, власне, надводний корабель і підводний човен, перш за все. Зараз маємо два таких кораблі у Чорному морі. Вони постійно там мігрують, скажімо так. Це 12 можливих пусків крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Ну і ворог відійшов від північної частини Чорного моря, від західної, тобто намагається ховатися за цими виступами географічними нашого українського тимчасово окупованого Криму. Ну і, власне, звідти намагається наносити відповідні удари. Зараз є певне затишшя, хоча, звичайно, воно трошечки насторожує, тому що повітряна розвідка ворожа, вона працює, працює доволі таки активно. Ну і можемо передбачати сценарій, що ворог накопичує відповідний боєкомплект саме ракет для того, щоб спробувати знову наносити відповідні удари. Ми бачили, що ці кілька днів удари, якщо й були ракетами, вони були, ну, не можна сказати незначні. Будь-яка ракета – це загроза життю українців, але це не такі масові атаки, як це було до цього. Можливо, накопичують, я ще раз хочу сказати, а можливо, цими ударами короткими намагаються в тому числі і виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Але сподіваюся, що ворогу це не вдасться максимально. ППО працює, удосконалюється система ППО. Сподіваюся, вона буде ще більш міцнішою і ще кращою.
Хотів з вами також поговорити, пане Сергію, <clears throat> про так званий зерновий коридор. Так, ми бачимо, що гатили досить довго і потужно саме по портах Великої Одеси. А потім дивимося, що та ні, все працює. От 28 серпня Усть-Дунайський порт передали новому власнику, його купили за нормальну суму, за 200 мільйонів гривень. Значить, не вдалося їм все знищити, значить, функціонують порти.
Ну, якщо говорити саме за порти Великої Одеси, це, скажімо так, чорноморський сегмент, то порти готові працювати надалі за зерновою угодою. Я думаю, що найближчі тижні стануть дуже важливими для того, щоб було створено, сподіваюсь, у новому форматі цю чорноморську зернову ініціативу. І сподіваюся, я дуже прошу про це і Господа Бога, щоб це було без Російської Федерації, тому що саме оцей гуманітарний коридор, який прокладений, і вже два судна пройшли ним, він показує, що працювати можна без Російської Федерації, без її ультиматумів, без шантажу. І це, власне, більше не для нас було показано і зроблено, а для деяких наших союзників, що ще побоюються Росії або побоювались до останнього часу, і показали те, що можна працювати без країни-агресора. Що стосується Дунайського кластеру, то дійсно тут теж було завдано чимало шкоди портовій інфраструктурі, але порти працюють, завантаження потихеньку йде. Ну, Дунайський кластер, він став саме тією паличкою-виручалочкою, яка допомогла після блокади чорноморських портів наших, Одеси, Південного, Чорноморська, експортувати зерно в різні країни світу. Тому, сподіваюся, і Дунайський кластер він буде працювати, маршрути відповідні напрацьовані, і я думаю, що буде розвиватися лише цей напрямок.
Пане Сергію, а уточніть, будь ласка, по Дунайському напрямку, власне, ми пам'ятаємо удари з повітря, зокрема за 200 метрів вже до кордону з Румунією, тобто другого берега країни НАТО. Я вчора лише перечитав одну із переведених статей. В Румунії є така конспірологічна теорія, що в них зараз все вибухає і горить, бо в них було декілька таких ЧП, і вони це пов'язують саме з відновленням дунайського оцього шляху, про який ви говорите, і зобов'язання Румунії 40 мільйонів тонн експортувати саме дунайським шляхом. Чи є у вас якісь дані, які би підтверджували, що це диверсійні дії, як то кажуть, у відповідь на румунське плече в зерновій угоді?
Ну, якщо співставляти якісь факти, то дійсно можна вийти і на певні конспірологічні версії, в тому числі. По-перше, хотів би подякувати Румунії за те, що дійсно ця країна по-дружньому підставила нам своє плече і готова надавати відповідну допомогу. І бачимо, ця допомога, вона дійсно є вагомою. Що стосується оцих технологічних вибухів, в тому числі там якихось неприємностей для Румунії. Ви знаєте, коли вони почали відбуватися, ну, звичайно, стало зрозуміло, що саме конспірологія вийде на перший план, і всі ті, хто займається конспірологією, будуть пов'язувати це саме з певними подіями щодо зернової угоди. І я не думаю, що, і це, звичайно, питання, перш за все, до спецслужб і Румунії, можливо, України, що там відбувається. Не думаю, що це з цим пов'язано, хоча ми прекрасно розуміємо, що країна-агресор, вона готова на все. Але ну, я вірю в те, що незламність румун, вона буде незламністю, і все відбудеться так, як було заплановано, в тому числі щодо зернової угоди.
Пане Сергію, давайте трошки повернемося до суші, я б так сказала, в більшій мірі, і на південь нашої країни, де тривають активні бойові дії. Якщо говорити про напрямки, на яких працює Українська добровольча армія, зокрема, і про останні офіційні дані, які у нас є, зокрема і від Генерального штабу, від Міністерства оборони, є успіхи, є звільнені населені пункти, і є просування, зокрема, до чергової лінії оборони, лінії постачання, хтось це називає, на півдні нашої країни. Які зараз перспективи нам тут відкриваються? Можливо, про щось сигналізують бійці Української добровольчої армії? Скажімо так, як змінюється ситуація і до чого вдається ворог?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що бійці Української добровольчої армії діють у складі відповідних підрозділів, що входять до складу бригад, батальйонів Збройних сил України, тому виконують відповідні завдання, такі, які ставляться перед Збройними силами. Що відбувається, перспективи? Ну, по-перше, треба не забувати, що важкі бої йдуть по усій лінії зіткнення, по усій лінії фронту, починаючи від півдня, закінчуючи північчю і Донецький напрямок, зокрема, Курдюмівка, Кліщіївка, там дуже важкі бої скрізь, тут без винятку. А що стосується там проривів відповідних виходів на відповідні рубежі, є такі просування. Просування даються великою ціною, а з іншого боку, там, де вдалося це зробити, я не кажу, що стає легше, це зрозуміло, і навряд чи стане легше, але тим не менше, якщо з точки зору військового мистецтва говорити, то ми прекрасно бачимо, що ті перспективи, про як ви сказали, вони дійсно, я перепрошую за тавтологію, є перспективними, тому що відкриваються ті простори оперативні. Можливо, це нічого не скаже для пересічних громадян, але рух може бути наших військ прискорений. Знову таки, ніхто не поспішає, ніхто не біжить поперед батька в пекло, тому що найголовніше – це життя наших бійців. Тому і говорять у Генеральному штабі, зокрема, ви цитували про контрбатарейну боротьбу. Давайте дивитися математику цих зведень. Ми бачимо, скільки знищується артилерійських систем. Знищується артилерія ворожа, отже, це життя наших бійців, це просування дійсно вперед і до населених пунктів. Ми не забуваємо режим інформаційної тиші, Те, про що сьогодні ще не скажуть, повірте, завтра буде оголошено, тому що є відповідні заходи стабілізаційні, зачистка території і є про що говорити з точки зору позитиву. І те, що ворог зараз по всій лінії фронту тягає резерви, він намагається закривати всі ті дірки, які в нього виникають. Повірте, це такі рухи, що вони навіть не знають, де що перекидати. Сподіваюся, це дещо паніка в їхніх рядах. Я не хочу зараз шапкозакиданням займатися. Вони навчилися в тому числі воювати і кидають саме елітні частини на прикриття цих проривів у їхній обороні. Тим не менше, є відповідні настрої у них, ну і поповнюється обмінний фонд. Це теж дуже добре.
Пане Сергію, дякуємо за участь в нашій програмі. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був на зв'язку з нами.